На цій світлині ви бачите Марічку Федикович зі села Лисичево неподалік Іршави в Українському Закарпатті. Це фото було зроблено котримсь з НКВДистів у 1939-1940 роках, який заарештував цю молоду жінку і робив фото до її особової кримінальної справи. На фото бачимо напрочуд гарну українку у вишиванці. Мене вразило її лице, а особливо її погляд, в якому немає й тіні страху, хоча вона у той момент перебуває в руках радянської держбезпеки і, мабуть, добре усвідомлює, як тут поводяться з такими, як вона. Натомість у цієї Марічки погляд впертої і безстрашної жінки. І то погляд такий, що здається, якби її хоч на хвилю залишили наодинці з тим радянським слідчим, який її у той момент допитує, то вона б за секунду вирвала йому кадик, а потім би спокійно витерла свої пальці об його гімнастьорку. А поміж тим, давайте ще раз глянемо на її обличчя. Погодьмося, воно чимось особливо привабливе. Сьогодні, дивлячись на цю красуню Марічку, можна було б сказати, що вона має, ну, майже модельну зовнішність. Миловидний овал лиця, вміло пухкі і міцно стулені уста, прямий дещо вольового типу ніс, глибоко посаджені очі і акуратно укладене волосся. Подумалося, якби нині на те її личко накласти фаховий макіяж, вбрати у щось сучасніше і на подіум. Запевняю вас, захоплених відгуків було б ціле море. Тоді б навіть найпрестижніші модельєри світу пускали б слину і облизувалися, дивлячись на Марічку, цю абсолютно європейського типу красуню із українських Карпат. Бо то є раса, то є гени із далекого минулого, які нічим і ніколи вже не зітреш.